Дорогі брати і сестри, шановні молодь, діти, гості, всі, хто сьогодні прибув до нас на служіння проповіді, я вітаю вас миром і любов'ю Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Особливо також вітаємо наших друзів, ті, хто дивиться сьогодні нас через Facebook, має таку також гарну можливість. Ми вас вітаємо і раді, що ви разом із нами проводите цей чудовий суботній час. Сьогодні ці особливі хвилини святі суботні, які Господь нам подарував, ми будемо роздумувати ще декілька хвилин над істинами Слова Божого, які записані апостола Павла до євреїв, перший, 11 розділ і перший вірш. А віра то підстава сподіваного, а доказ небаченого. І тема сьогоднішніх наших роздумів буде про віру. Що ж таке віра в нашому житті, в житті християнина? І що мала віра в житті як патріархів і апостолів? Як апостолів, які вірно служили Богові. Патріархи, які прислухалися із вірою і йшли за Богом. Віра, апостол Павло говорить, то підстава сподіваного і доказ небаченого. Чи буде це віра, коли ми бачимо? Зовсім ні. Ми в вірі чекаємо приходу нашого Господа на нашу планету Земля. Ми в вірі чекаємо повернення Його на нашу планету. І апостол Яків записав такі чудові слова. Так само і віра, коли діл немає, то вона яка? Вона є мертвою. Тобто наша віра повинна підтверджуватися нашими ділами. І зараз ми декілька хвилин ще розглянемо слова, які записані до євреїв, як патріархи, апостоли втілювали свою віру в своє життя. І читаємо слідуючі слова. Ми сьогодні трошки навіть роздумували на уроці суботньої школи і згадували ці слова.
Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого стало що? Видиме. І на уроці ми роздумували, що Словом Божим створено що? Все, що навкруги нас оточує. Словом Божим створено все воїнство небесне, і все стало під Його керівництво. І перший такий приклад, який записаний герої вірі, ми сьогодні згадували на уроці, це віра Авеля. Він повірив Богові, і ту жертву, яку він приніс, він приніс неї від щирого серця, як доручення від самого кого? Від самого Бога. Він чесно приніс в жертву те, що сказав Господь. Віра Єноха також записана в цих словах. Вірою Єнох був перенесений на небо, щоб не бачити смерті. Його не знайшли, бо Бог переніс його, бо раніше, як його перенесено, він був засвідчив, що Богові він догодив. Ці слова Єноха. Читаємо, що Єнох ходив як із Богом. Все його життя, все його існування перебувало в присутності Божій. Бог не залишив його, і та віра його, яку він в своєму житті висловлював, завжди вона його підтримувала, і він був удостоєний, не бачачи смерті, а був живий, взятий на небо. Особливої уваги заслуговує віра Ноя. Ной жив в особливі часи. Часи, коли людство відступило від Бога. І Слово Боже нам говорить, це Євреїв 11 розділ і 7 вірш. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив, і він став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Трошки хочеться згадати життя Ноя. Він проводив своє життя, і Слово Божого ми знаємо, що були нелегкі часи, Людство відступило, але Бог дає доручення Ноєві будувати ковчег. До цього моменту хтось будував ковчеги чи лодки. Біблія нам про це не говорить. А особливо Ной одержав доручення, він одержав точні розміри, які має мати ковчег. І особливо його таке натхнення, він кожного разу, не день і не два, а більше 100 років працював над будівництвом ковчегу, щоби спасти себе, своїх ближніх, а також і тваринний що? Світ. І він з честю виконав це доручення від Господа. І Слово Боже нам говорить, що він із віри догодив Богові. Також віра Авраама – це неймовірна віра. І віра Авраама записана в 8 розділі 11 розділу, 8 вірш. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди іде. Коли би нам було запропоновано переміститися в те чи інше місце, в першу чергу, що би ми робили? Я думаю, приклад взяти із себе, мав би вияснити, хто мої сусіди, які там умови, чи є душ, чи нема, чи є ванна, чи нема, яка там місцевість, хто проживає там. Невелику роль відіграють сусіди, які би перебували разом поряд. Але що робить Авраам? Слово нам Боже говорить, він збирається в дорогу, бере свою родину, бере дружину, бере отари, бере слуг і вирушає в дорогу. І Слово Боже нам говорить, що пішов і не знаючи, куди іде. Я розумію, коли подорож робити в нас на Україні, кругом зелені Як не поля, ниви, подорож по пустині зовсім інша. Треба мати з собою і продукти, а особливо і воду для того. Я не знаю, якою він картою користувався, але знаю точно, що вів його хто? Що вів його Бог тією дорогою по життєвій дорозі, і тому він записаний героєм віри. І слідуючі слова в 9 вірші говорять такі слова. «Вірою він перебував на землі обіцяній, яку йому Господь обіцяв, як на чужій землі, і проживав у наметах з Ісааком та Яковом, спадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець». Я хотів би поставити запитання, а ми що чекаємо? Пройшла не одна тисяча років, Авраам, маючи віру, чекав міста, якого будівничий сам Бог. Що ж нам говорить Слово Боже? А за його обітницею ми чекаємо що? Нового неба, нової землі, на якій перебуває правда, а город і місто будівничим є Богом, і архітектором є Бог. І ось ці герої віри, віра Ноя, віра Авраама. Авраам ішов, не знає, куди йде. В його були нелегкі випробування. Випробування Авраамової віри повинно було бути підтверджено чим? Ділами. Коли йому Бог запропонував: візьми свого сина, того, якого ти найбільше кохаєш, і принеси що? В жертву. Підіймися на гору. Старенький дідок Авраам піднімається на гору і чує невтішні слова. Син подумав, що тато забув про жертву. Огонь взяв, дрова взяв, а жертви що? Не взяв.
Але Бог дав особливу мудрість як синові, так і татові. Була відповідь дана: Бог наглядить собі жертву. Всі патріархи, а особливо ще хочеться згадати в ці хвилини про Йосипа, який також записаний в Героїв віри. В 11 розділі і 22 вірш. Вірою Йосип, умираючи, згадав про вихід синів Ізраїлів та про кості свої. Він вірив і чекав і знав, що прийде час, коли народ попав в неволю в Єгипет, прийде час, що вони повернуться в обіцяний край. Що Йосип заповідав? Коли ви будете йти, не забудьте взяти і кого? І мене з собою, щоби винесли туди, де були похоронені його батьки. Наскільки була тверда і впевнена віра в цих патріархів, а особливо нас зворушує віра Мойсея. Які Мойсей мав переваги? Він називався сином дочки фараонової, прийомний син. Йому були дані всі привілегії, як в науці, так і в праці. Але те внутрішнє, яке було заложено його батьками, воно його не залишало. І Слово Боже говорить нам так, 24 вірш 11 розділу. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати із народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Зачасту люди обертаються на інші нагороди. Пам'ятаєте дружину Лота, на яку вона нагороду обернулася? Що там залишилося в Содом і Гомору? Те багатство, те все нажите, що було стільки вкладено праці, вона не розуміла, що воно є тимчасове. Коли вони виходили з того міста, ангели сказали, що брати їм з собою?
Тільки були сказані слова: «Спасай душу свою, біжи туди на гору. Не беріте нічого, бо ви нічого не спасете, і біжіть, і навіть що? Не оглядайтеся. Біжіть, навіть не оглядайтеся». А ми читаємо за Мойсея, це була особлива віра його. І коли ми сьогодні вивчали уроки суботньої школи, також згадували про Пасху, і тут було поставлено запитання, чи ми, як адвентисти сьомого дня, чи святкуємо Пасху. І відповідь була однозначно так, тому що Слово Боже нам говорить, Пасха наша є хто? Христос у жертву принесений. І коли ми приймаємо святе причастя вечері Господній, ми цим показуємо, що ми приймаємо символ тіла і крові Ісуса Христа. І апостол Павло говорить, то ми смерть Господню сповіщаємо, аж поки Він прийде. Бог завжди випробовував віру патріархів. Бог завжди хотів підкріпити віру їхню їхніми ділами. Коли було запропоновано Авраамові чи Ноєві, Авраамові піти, а Ноєві будувати, вони все ретельно зробили так, як сказав їм хто? Як сказав їм Бог. Бог сьогодні також і бажає випробувати як і мою, і вашу віру в нашому житті. І апостол Павло до Коринтян, в 2 Коринтян, 13 розділ і 5 вірш, звертається до нас сьогодні із словами: «Випробовуйте самих себе, чи ви в чому? Чи ви в вірі?» Випробування в нашому житті. Ви знаєте, я не скажу вам ніяку новину, але є такий чудовий приклад випробування вірі. Колись ми його досліджували, коли над одним таким водоспадом був натягнутий стальний канат, і туди прибуло дуже багато людей, і прибула людина, яка по цьому канатові вільно пересувалася через це ущілину. А там вода, водоспад.
І та людина, яка переходила через його, перше поставила запитання оточуючим, чи вірите, що я через цей канат, на цьому канаті перейду? Всі аплодували і казали, віримо, ти перейдеш, ти зможеш. І дійсно, він перейшов. Через трохи часу цей самий канатоходець говорить, а чи вірите ви, що я в руки візьму тачку, ту телегу, і з тією тачкою я по тому канаті перейду? Люди знову аплодували і казали, віримо, ти зможеш. І дійсно він зміг, перейшов туди, вернувся назад. А пізніше було запропоновано, а чи вірите ви, хто з бажаючий сяде в ту тачку, цю телегу, і я його через ту ущелину перевезу? Як ви подумали, було бажаючих багато? Віра їхня згасла. Хоч канатоходець був впевнений в собі, що він перевезе, але люди, які стояли, були не впевнені в тому канатоходцеві. Тому Слово Боже хоче нас навчити ще раз. І звертаючись до нас, що Господь є тим чудовим канатоходцем, який бажає нас перевести згідно нашої віри через ті ущелини життя. І Слово Боже говорить слідуючі слова в Єфесянам. Ми спасенні, в Єфесянам 2 розділ і 8 вірш. Ми спасенні через що? Благодаттю ми спасенні через віру, і це не наші заслуги, а що? А дарунок Божий. Наскільки добрий Господь подарував нам чудовий дарунок, дарунок віри, віри і надії. І псалмист, бажаючи бути впевненим в Господі, записав такі чудові слова, і мені наостанок хочеться їх зачитати. 139-й псалом, 139-й псалом і 24-й вірш, де псалмист говорить слідуючі слова. «Випробуй, Боже, мене і пізнай серце моє, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і куди попровадь, і на вічну дорогу мене попровадь». Хай добрий Господь, дорогі брати і сестри, шановні діти, благословить нас, а особливо укріпить в вірі, щоб ми довірялися Йому не так, як цьому канатоходцю, а так, як довіряв йому Авраам, Мойсей, Йосип і Ной. Хай буде імення прославлено і возвеличено нашого Бога на вічні віки. Амінь. Я запрошую вас до молитви. Вічно живий, святий Отче наш на небесах, в ім'я Спасителя Ісуса Христа ми склонили свої голови серця перед Твоєю величчю, перед Твоїм троном ласки благодаті в ці чудові урочисті хвилини святі суботні, які Ти нам подарував. Ти подарував чудову можливість бути разом в храмі, слухати Слово Твоє, мати спілкування з Тобою через спів, через молитву, через вивчення Твоїх дорогоцінних істин, де Ти підкріпляв і наставляв нас. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Ісуса Христа, за надію, за спасіння і за мирне небо над нашими головами. Але, Господи, одночасно ми молимо Тебе, пошли миру, спокою для нашої країни. Ти бачиш все. Для Тебе нічого не заховано. Ти сам пропонуєш кожному з нас молитися за мир, спокій, а особливо наша молитва за князів і за царів, які царюють в цьому світі. Даруй особливої мудрості. Просимо за нашого керівника, даруй йому особливої мудрості, щоб він так повів справи, щоб припинилася ця війна. Ти бачиш все, Господи. Благослови нас і надалі на розхід, дай охорону, охороняй і братів, які сьогодні на сході, там будують ті споруди, щоб могли заховатися наші воїни, охороняй твоїми добрими ангелами. Також перебувай з тими, хто не мав гарної можливості, де сьогодні вони ховаються в різних бомбосховищах, перебувай і піддержи їх і там. Благослови нашу церкву в нашому селі, кожного члена зокрема, а Тобі, Господи, хай буде слава від нас Богу живому на вічні віки. Амінь.